Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про недооцінений проект iMe та про токен LIME. Розберемо поверхню проект iMe, взагалі цю екосистему та чи є можливість в токена LIME зробити десять іксів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб купляти токен LIME, звісно, спочатку нам потрібно проресерчити проект, чи є в цій екосистемі щось таке, що викличе бум, ну і відповідно монета LIME дасть десять іксів. iMe – це екосистема з меседжером на базі Telegram, зі своїм криптогаманцем, з інструментами DeFi та зі своїм токеном LIME. Це той самий по факту телеграм-канал, але зі своїм вбудованим криптогаманцем по типу MetaMask та Trust Wallet. Також гаманець iMe підтримує авторизацію на біржі Binance всього лише за один клік. Токен LIME є платіжною валютою в екосистемі iMe, тобто різні функції, різні оплати проходять саме через токен LIME. Умовно, це не є якийсь шиток, який сьогодні виріс, сьогодні надули на хайпі і відповідно завтра вже його здули практично до нуля. LIME зі своєю екосистемою iMe. Це фундамент, це база. Проект розробляється вже чотири роки і ще давніше команда писала, що на першому місці в них не просто надути токен та засадити хом'яків, на першому місці в них розробка, а саме екосистема iMe. І вже тоді, коли буде повністю гарно функціонувати екосистема iMe, вони будуть переходити до токена LIME і відповідно до його зростання. Якщо екосистема буде розвиватися та показувати хороше функціонування, то відповідно токен LIME буде реагувати зростанням. Те, що ми зараз вже бачимо. Більшість відсотків проєктів на медвежому ринку просто падають до нуля і відповідно вже на другий бичий ринок вони не відростають, тому що ця екосистема вже мертва. Якщо ми беремо проект iMe та токен LIME, то це наоборот так. Токен LIME запустився на булрані двадцять першого року, але якщо ми замітимо, тоді, коли вийшов токен, він практично ніде не торгувався. А саме тому, що як проект і команда говорила, що їхня перша ціль – це не просто взяти та надути токен і засадити своїх людей, а спочатку розвинути екосистему, те, що вони зараз робили в роках двадцять другому, двадцять третьому і навіть зараз продовжують робити це, спочатку розвивати свою екосистему iMe.
На сьогоднішній день завантажень iMe більше десяти мільйонів, активних гаманців більше один мільйон та двісті тисяч, активних користувачів в екосистемі iMe більше півтора мільйона. І кожного дня нових користувачів приєднується до цієї екосистеми десять двадцять тисяч людей. Переходимо на екран, та я поділюся своєю думкою, скільки іксів я очікую побачити від нашої точки входу. Точка входу наша була по шість центів. В моєму телеграм-каналі було декілька постів про токен LIME, коли токен ще торгувався по п'ять шість сім центів. Хто хотів, той точно набрав позиції по токені LIME. З відомих фондів, хто проінвестував в iMe, це сам о кей екс Ventures. Відповідно, якщо команді потрібно буде лістинг на топових біржах, то біржа о кей екс буде перша в черзі. На сьогоднішній день вже є в ринку сорок три та три відсотка монет LIME від максимальної пропозиції. І якщо ми подивимося на графік, то очевидно, що всю цю дорогу, весь цей медвежий цикл з двадцять другого року по двадцять четвертий рік хтось відкупляв. Ну хто відкупляв? Я вважаю, що токен LIME відкупляла іменно команда та маркетмейкер, фонди, які сюди проінвестували. Відповідно, на медвежому ринку цей проект нікому не був цікавий. Про цей проект ніхто не говорив. Тоді я склоняюся, що двадцять тридцять п'ять відсотків емісії в них. А якщо у них вся ця емісія, а можна так сказати, більша емісія, тоді вони будуть маніпулювати на токені LIME. Можливо, зараз хтось подумає, ну от, якщо екосистема iMe така крута та така фундаментальна, чому токен LIME ніде на крутих топових біржах не ліститься? Все дуже просто, тому що цього на даний момент та на медвежому ринку не потрібно було, а іменно команді. Команда сама не хотіла давати ліквідність, давати гроші на маркетмейкінг, щоб цей токен на медвежому ринку пампили. Відповідно, весь процес та всі зусилля йшли іменно на розвиток екосистеми iMe. І як ми можемо помітити зараз, на сьогоднішній день, команда вже починає цікавитися монетою LIME. І відповідно, на цьому бичому ринку ця монета може показати достатньо іксів. Лістинги на Tier два, Tier один бірж по типу о кей екс, MEXC, BYBIT, Binance – це все питання часу. Активних користувачів в iMe більше півтора мільйона. Відповідно, якщо проекту потрібно буде залістити токен LIME на всіх топових біржах, то я впевнений, що так і буде. Чи вартує брати по сьогоднішніх цінах токен LIME, а саме дванадцять центів, рішати лише вам. Моя фінансова рекомендація була брати цей токен по п'ять шість-сім центів. І хто захотів, в кого включені сповіщення, той точно взяв. В телеграм-каналі вийшло було зразу два поста про LIME, де я розповідав, що буде відбуватися в найближчий час. Та в коментах і в каналі кричав, що потрібно брати токен LIME. Якщо токен торгується нижче десяти центів, це взагалі подарок по ціні. Зараз ми бачимо, що токен вже торгується вище десяти центів. Чи ми опустимося нижче шести-семи центів, щоб знов закупитися, невідомо. На сьогоднішній день у вас повинно бути приблизно два ікса. На цьому булрані, а точніше, давайте уточню, до кінця літа до двадцять четвертого року очікую побачити токен LIME приблизно по п'ятдесят центів. І якщо ми побачимо лістинг на такій біржі, як біржа Binance, то відповідно хочеться побачити токен LIME приблизно по одному долару та вище. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!